La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Яка все ж таки чудова пора року зима. Казкова, чарівна. Та щось зима у нас, малята, в цьому році десь заблукала. Мабуть, в Африку пішла. А так вже хочеться побачити за вікном зимову казку, коли всі дерева стоять білі і падає на землю білий пухнастий сніг. А давайте намалюємо такий загадковий, фантастичний, казковий зимовий пейзаж. А допоможе нам в цьому хто?
Я вам знайома свічка-чарівниця. Я світло і тепло усім дарую. А ще я залишати слід умію, який ніхто нічим не замалює.
Діти, а давайте перевіримо, чи правду каже свічка. Так, запалена свічка дарує затишок і спокій, а от чи залишає свічка дивний слід, побачимо, коли намалюємо нею зиму. Для роботи нам потрібні будуть аркуш паперу, акварельні фарби, пензлик, склянка з водою і свічка. І ми з вами створимо ось такий зимовий пейзаж. Спочатку ми свічкою намалюємо пагорби снігу. Ось так: один, другий, третій. Свічка залишає слід. Заштрихуємо свічкою їх. Ось так.
А тепер намалюємо дерево, стовбур та гілочки. Ось так. Так, дерево готове. Тепер намалюємо ялинку. Ось так. З одного боку, тепер з іншого боку ялиночка із трикутничків у нас. Ось так. І гілочки ялиночки. А тепер свічкою намалюємо сніжинки. Це такі шестикутні зірочки. Ось так вони легко малюються. Раз, два, три і готова сніжинка. Ось багато-багато сніжинок. Ой, летять, летять сніжинки. А тепер намалюю місяць та зірочки у вигляді таких крапочок. Ну ось наш малюнок майже готовий. А тепер починається магія. Беру пензлик, блакитну фарбу і починаю зафарбовувати мій аркуш паперу. Набираю ще. І що ж в мене виходить? Справжня магія. Там, де танцювала моя свічка, справді не зафарбовуються ці місця, а залишаються схожі на зимові чарівні малюнки. Бачите, скільки б я не набирала фарби, а все одно місця, де свічка була, залишаються. Можна пензликом замалювати аркуш, а можна взяти поролонову губку і нею швиденько нанести фарбу на аркуш. Можна взяти широкий пензлик, і вийде у вас швидше. Тільки небагато води набирайте на пензлик. Ну, ось так. Зверху донизу я замальовую аркуш паперу фарбою. А тепер наберу більш темної синьої фарби і ось так постукаю пальчиком по пензлику, і в мене вийдуть ось такі крапочки. А тепер помию пензлик добре і наберу білої фарби і зроблю такі самі крапочки. Ось так. Просто постукуванням пальчиком по пензлику. Ну ось і вийшла казкова зимова картина. А я чекаю на фото ваших робіт. Сподіваюсь, у вас все вийде. До зустрічі, малята!